Алло, Еврінян! Ми записуємо шосту серію цирка. Віта скаже привіт.
Алло. Чудово.
Дякую, дякую, це після між.
Чуєш, Зубл, можна маска поки побуде у тебе? Якось боюся довіряти її собі.
Занадто няшна, Каріна, ти занадто няшна, вибий це з себе.
Угу. Так вона, бля.
Ти нитік, ти маєш бути нитік, ти размазня. Ха, що це було низько з моєї сторони?
Просто розумієш, мені б дуже хотілося з маніакальним сміхом постріляти з Томпсона, тому не дуже хочу, щоб вона випадково розбилася.
Чекаємо стріми Лантух по Fortnite. Просто мені б дуже хотілося маніакальним сміхом постріляти з Томпсона.
Що ж вона робила з фігуркою?
Мені ще цікаво, яка фігурка, тому що є фігурки 18+, там де нижні деталі також змінюються.
Канонічна у Лантух, схоже, є блокнот, в якому вона малює хентай арти.
Побігла шукати Томпсона!
Це було охеренно, можна це залишимо, якщо воно нормально.
<laughs> Охуєнно, давай.
Вони у нас на хвості?
Ви у нас на хвості?
Так, ми у вас на хвості!
Ну, а де нам бути?
Вони у нас на хвості!
Як же нам не фартить з дропами!
А? Пора.
<laughs> Боже! Фу, хорошо, дай мені хлібануть водички.
Да, я одразу скручуюся.
Я така, дай хлібануть водички, я думаю, достаю воду, а ти стала, я пиво. Зараз буде маніакальний епізод, і попереду ще 3 сезони.
Три сезони. А ну. Знаєш, що я скажу?
Да.
Мало. Більше їбанці, давай, вижми з себе, що є.
І ще більше, і ще більше.
Все, що є, нахуй. Просто і в істерику падай.
Хорошо.
Скрутися ще сильніше і давай.
Та я сам...
Просто як дика мавпа на деревах. Уяви, що ти розстрілюєш всіх, кого ненавидиш.
Це буде бекстейдж в моєму житті. Я не знаю, як я виглядала, коли я таке кричала. Лантух пішла грати в Fortnite, напевно. Я не очікувала, що Лантух така, знаєте, в КС-очку там грає.
З нею було все зрозуміло. Вона пихає кудись фігурки, малює хентай. Всі ви однакові.
Читає фанфіки, сидить в керектераї. Усім дякую за перегляд, дякую Буріто за режисуру. Скажи щось наостанок. Тільки не кричи, я тебе вмоляю. Я тебе прошу, минулого разу я оглохла. Усім bye-bye.